Всім привіт! З вами Ярослав, ви на каналі IDEAL STUDY, і сьогодні я вам покажу, як правильно використовувати слова типу a lot, much, a bit, not as as, щоб порівнювати щось грамотно та красиво. Тож, поїхали! A lot та much – це сильні порівняння в англійській мові. Коли ми хочемо сказати, що щось набагато краще, чи гірше, чи дешевше, ми використовуємо конструкцію a lot або ж much і прикметник у ступені порівняння. Наприклад, this phone is a lot cheaper than mine. Цей телефон набагато дешевший за мій. She's much taller than her brother. Вона набагато вища за свого брата. Обидва варіанти правильні, але a lot трохи розмовніше, much частіше у формальному спілкуванні. A bit – це легке порівняння. Коли різниця зовсім невелика, ми використовуємо з вами a bit. Наприклад, ми можемо сказати he's a bit older than me. Він трохи старший за мене. This tea is a bit stronger than I like. Цей чай трохи міцніший, ніж я люблю. Not as as – це заперечне порівняння. Щоб сказати, що щось не таке, як щось інше. Ми використовуємо конструкцію not as, далі йде прикметник і далі знову as для порівняння. Наприклад, this car is not as fast as that one. Ця машина не така швидка, як та. I'm not as good at math as my friend. Я не такий сильний у математиці, як мій друг. Можна скорочувати. She's not as tall as her sister. Вона не така висока, як її сестра. Тепер ти знаєш, як робити природні порівняння в англійській мові. Використовуй правильно a lot, much, a bit, not as as, і твоя мова буде звучати як у справжнього профі. Не забудь поставити лайк, підписатись на канал і побачимось з тобою у наступному відео.